Салют, вікінги! Сьогодні я тобі задам декілька питань, по яким ми визначимо, чи ти щаслива людина, чи ні. Ось тут будуть вилітати питання, тому поїхали. Почнемо ми з одного головного питання. Кожен з нас був маленький в дитинстві, ми хотіли кимось стати, коли буде нам 20, 25 в майбутньому. Ми хотіли стати космонавтами, футболістами, бізнесменами, неважливо ким, але ми кимось хотіли стати. І дай мені відповідь, ти став тією людиною, якою ти хотів бути в дитинстві? В тебе була ціль, і якщо ти нею не став, неважливо, в тебе є час почати, час сьогодні взяти і почати в цю минуту. Ніколи не пізно буде взяти за голову і йти до своєї цілі, і почати діяти кожен день. Тому відповідь 1. Чи ти став тією людиною, якою ти хотів бути, якою ти хотів стати в майбутньому, коли був маленьким? Так, відповідь 2. Ти можеш забезпечити фінансово себе, свою сім'ю, щоб нічому не відказувати, щоб не йти в магазин, не дивитись на ціну. Ага, ну цей хліб коштує стільки, а цей стільки, візьму цей, що дешевший. Чи там, ага, сьогодні банани купляти не буду, тому що не в змозі. І всі ми знаємо, що, як всі кажуть, що фінанси не головне, но давайте будемо чесними. Якщо у вас є фінанси, ви можете піти купити собі банани, яблука, неважливо. Ви можете жити, ви можете собі не відмовляти в поїздці, в відпочинку, поїхати в Штати, відпочити, поїхати, не знаю, в Мексику, куди хочете, на пляжі. Якщо у вас нема фінансів, ви собі це дозволити не можете. Тому це теж один пункт щасливої людини. Да, можете сказати, що бабки це не головне. Я з вами согласен, но коли вони є, у тебе є багато можливостей, у тебе є багато, в тебе ціль поїхати відпочити десь, не знаю, в Єгипет. Ну ти ж не поїдеш, якщо в тебе не буде фінансів. Тому відповідь 2. Чи є в тебе фінанси, чи зможеш ти забезпечити себе і свою сім'ю. І останнє наше питання, наскільки ти дисциплінований? Дивись, що таке дисципліна? Дисципліна – це знати, що ти повинен виконувати кожен день, знати, що ти повинен там вставати в 6 годин, знати, що ти повинен займатися там кожні 2 дня. І знати, що ти це не хочеш, що ти встаєш, ти не хочеш вставати в 6 годин, ти не хочеш сьогодні займатися, але ти йдеш і займаєшся. Тому дисципліна – це ключ. Всі знають, що дисципліна – це головне. Мотивація, вона діє день, два, тиждень, ну місяць, думаю, що ні. Дисципліна – це все. Ну, дисципліна – це дуже важко, тому що тебе кожен день ламає, кожен день там, сям. Багато хто каже, що дисципліна не так важлива, як звички. Ну, щоб була звичка, щоб виготовити цю звичку, ви повинні кожен день, там, не знаю, якщо у вас звичка вставати в 6 годин, ви повинні кожен день вставати в 6 годин. І коли вас лінь ламає, то ви здаєтесь. Коли вас не ламає, то це дисципліна. Це у вас дисципліна каже: вставай. І ось потім, деякий час у вас дисципліна, дисципліна, і це стає звичкою. Тому звички создаються з дисципліни. А на цьому ми відео закінчимо. Напишіть в коментах, чи ви щаслива людина по цих питаннях. А ми побачимо з вами в наступному відосі. Головне не здаватись і йти до своєї цілі, не дивлячись на все.